Вже пару років я користуюся ось цією штукою. Це mi stick від Xiaomi, це той самий смарт-свисток. А оскільки я той самий дід, який не буде купувати замість оцього єдиного телевізора в себе на кухні щось сучасне і наворочене зі Smart TV, мені треба цю штучку оновлювати, бо все ж таки за 4 роки користування воно вже почало трошки глючити, кеш забився, оце менюшечка довго завантажується, ви розумієте. І я вирішив для вас зробити цікаве відео, бо саме вибір смарт-свистків зараз досить актуальний, навіть не дивлячись на те, що є Smart TV. Отож, з вами дід смартовод Максим, сервіс смарт-шопінгу hotline.ua, і ми починаємо вибір смарт-свистків для отаких телевізорів, яким вже 15 плюс років. Поїхали! Спочатку давайте поговоримо, що таке оці смарт-свистки. По факту це смарт-медіаплеєр, яким вже мільйони років, але в дуже зручному форматі отаких свистків. Це, наприклад, Xiaomi-шний, це гуглівський. Я взагалі вже не можу зрозуміти, навіщо купувати ці здоровенні приставки, які не зрозуміло куди ставляться, займають багато місця і збирають пил. Оце як флешечку встав, чи оце як не флешечку, якусь штуку встав, воно там позаду телевізора собі шпенділяється і нормально можна використовувати, і навіть не бачиш, де воно взагалі є. От така штука, ці смарт-свистки чи медіаплеєри в форматі свистків. Тобто за рахунок цієї штуки у вас на тому телеку з'явиться Netflix, YouTube, інтернети, всякі там сервіси. Ой, чуть не впало. І навіть ігри. Щоб ви зрозуміли, як це підключається, дуже просто. У нас є сам девайс, у нас є кабель для того, щоб мати живлення, і ми підключаємо до телевізору. Отже, я сів собі за hotline.ua, потикав фільтри та знайшов аж три варіанти. Той, що був у мене, це Xiaomi Mi Stick, абсолютно копія того самого свистка від Realme та Google Chromecast. Середня вартість свистків в версіях, які дають 4К роздільну здатність від Xiaomi та Realme, приблизно 2000 гривень. Гугловського девайсу 2600. Так, різниця трохи є, але не така велика. Тож давайте подивимося, чи треба переплачувати. Якщо порівняти з китайськими свистками, то Chromecast на вигляд прикольніше, зроблений з якісного пластику, але, як на мене, має не дуже зручну форму, бо той самий формат флешки дуже мені подобається в китайцях. Хоча ти все одно один раз вставляєш його в телевізор позаду і забуваєш. За характеристиками всі пристрої мають чотирьохядерні процесори плюс-мінус однакової потужності, 2 ГБ оперативної пам'яті та 8 ГБ основної. Підтримуються абсолютно ідентичні функції типу HDR10+ та роздільної здатності до 4К. Android TV, хіба що на Chromecast цю буде Максимально швидко приходити оновлення, бо це все ж таки Google. Купа застосунків, Bluetooth, Wi-Fi, транслювання зі смартфона тощо. Звісно, зі смартфонами Android функціональності буде більше, ніж з Apple. Але обмеження в основному будуть в тому, що ви не зможете з якихось піратських сайтів вивести зображення на екран телевізора. Але так робити не треба, тому можна вважати, що функціональність ідентична. Пульти у всіх трьох моделях компактні, функціональні та якісні. Працюють по Bluetooth, отже, їх не треба направляти на телевізор. Ось, наприклад, показую. Направляю на вас, направляю туди, туди. Все одно там щось відбувається. Особисто мені більше зайшов дизайн гуглівського пульта, де він менше, але то, як кажуть, на смак і колір. Так? Тому комусь такий більш сподобається класичний китайський, комусь ось такий. Вирішуйте самі. Але якщо ви думаєте, що це колеско крутиться, то воно не крутиться, це просто кнопочки. Під час роботи майже відмінностей немає, бо софт і операційна система ідентична. Єдине, що гуглівська варіація в деяких випадках швидша та стабільніша. Вилітів системи чи лагів я взагалі не помітив. А в китайцях це іноді буває. Як на мене, все ж таки варто переплатити ті 600 гривень і отримати Chromecast. Чому? Тому що це девайс, який буде швидко оновлюватися, бо Google. Тут буде набагато менше лагів, але вони все одно будуть, бо це Android, але не так багато, як на китайцях. І, звісно, це Google, тобто американський бренд, хоча він і збирається в Китаї, але бренд американський. Якщо говорити про а де краще купити, то ми на сайті смартшопінгу hotline.ua знайшли магазин avic.ua, де його і взяли на огляд, за що велике дякую і вам радимо. Всі лінки будуть в описі, пишіть коментарі, якими саме смартплеєрами користуєтеся, і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!